Час подумати про сніданок, і Даша Малахова пропонує зробити паштет. Він може бути рибним, м'ясним або навіть овочевим, але спробуйте приготувати легкий паштет з сиру.
Доброго ранку, я вас вітаю. Ми на Інтері сьогодні з вами готуємо нову страву, а саме сирний паштет.
Паштети можуть бути як м'ясними та рибними, так і овочевими, грибними або сирними. Головна умова – консистенція паштету повинна бути однорідною, а смак – ніжним та збалансованим. Подавати будь-який з паштетів краще за все з грінками або тостами, а також використовувати його в якості начинки для тарталеток з пісочного або листкового тіста.
Спочатку треба відварити яйця і будемо їх подрібнювати. Звичайно ж, секрет гарного паштету в тому, щоб він був однорідним і всі складові були подрібнені якомога дрібніше. Сир, який я буду додавати, кисломолочний. Цей сир містить і кальцій, і фосфор, амінокислоти, безліч корисних мікроелементів. І до того ж він дуже смачний. Тепер сюди будемо додавати масло, яке і зробить мій паштет кремовим, і зелень. В мене буде цибуля шніт. Якщо цибулю шніт нарізати дуже дрібно, вона матиме дуже охайний вигляд і зробить страву красивою. І тепер приправляю. Додаю молотий коріандр, небагато, сіль та перець. До речі, яйця, як і сир, просто обожнюють чорний перець, тому можна трошки більше. І тут пасуватиме ще й сіль. Залишається все перемішати. Мій паштет готовий. Ну і тепер знадобиться, звичайно, хліб. А його готувала моя хлібопічка. Так, давайте подивимось. Це житній хліб. І нарізаю. І з домашнього хліба вичавлюю коло. Звичайно, цей хліб ні в якому разі я не буду викидати. Можна дітям зробити ось такі сендвічі з дірками. Їм точно сподобається. Ну і оскільки рецепт простий, я маю зробити щось особливе. І ще зверху присипаю кмином, щоб було вже як в ресторані. І вашим гостям, я впевнена, дуже сподобається. Залишилося запросити додому друзів. Тому що це ж просто прекрасно мати бажання готувати для своїх друзів та рідних. Побачимося на Інтері. До зустрічі! Па-па!